Привіт усім, хто завітав на наш сайт osvita.ua.com. Я Ірина Рожнятовська, головний редактор газети «Завуч» та журналу «Методист». Я рада вам презентувати нову книжку, яка вийшла напередодні нового навчального року і була вам як подарунок до цього свята. Це інформаційний простір школи. Що ж таке інформаційний простір школи? Це всі ресурси, які необхідні для забезпечення ефективного функціонування, розвитку та системи управління навчального закладу. І всі ці поняття ви можете знайти у цій книжечці. Завданням створення інформаційного простору школи є збір та зберігання нормативно-правової інформації, навчально-методичних ресурсів, матеріально-технічного забезпечення, це автоматична обробка звітної інформації, це забезпечення, організація та забезпечення моніторингових досліджень в навчальному закладі. І великий об'єм цієї книги саме і розрахований на організацію моніторингових досліджень. В цій книжці також представлено структуру і технології, якими необхідно користуватися при створенні інформаційного простору школи. Поєднується із інформаційним простором школи також і веб-ресурси. Це різні сайти, блоги, форуми, інформаційне і дистанційне навчання. Зараз ми над цією проблемою працюємо і готуємо нову книжку, яка називається «Створюємо сайт школи». І це буде вашим новорічним подарунком, ця книжка. Тому заходьте на сайт osvita.ua.com і дивіться наші книжкові новинки. Успіхів вам!